Мир Божий, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Хочу розповісти вам сьогодні про неймовірно прекрасних мужах Господніх, які речі вони робили в своєму житті і чому мали таке неймовірне благословення від Бога. Це Авраам, це Мойсей. І я чула в своєму житті такі речі, як: Боже, дай мені помазання, я теж хочу бути пророком, таким от не менше, ніж Мойсей, не менше, ніж Ілія, з таким от обітуванням, як у Авраама. Але щоб мати такі обітування, як у цих людей, нам і треба поступати, як ці люди. Ви знаєте, що мужі Божі, Авраам – це людина, яка залишила Ур Халдейський і потім пішла за Господом Богом, ні разу не сумніваючись в тому, що Господь дасть те, що потрібно. Авраам – це та людина, яка придала сина свого в жертву, коли Господь Бог сказав, а Господь зберіг сина. Це треба розуміти, що він не просто був там аби хто. Авраам, він був в позиції прекрасної багатої людини. І він залишив все і пішов за Господом Богом. А Мойсей, мені так подобається це в посланні к євреям, тут говориться, що верою Моисей, придя в возраст, отказался называться сыном дочери фараона и лучше захотел страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение. Хто такий Мойсей? Це принц Єгипта, друга людина після фараона. Це неймовірна взагалі країна була тоді, Єгипет, імперія. І він мав все мав. Мав гроші, мав їжу, мав статок, одежу, все, що захочеш. Але залишив це все. Пішов за Господом Богом і посчитав, що лучше страдати з народом Божьим, нежели пиршествовать блистательно. А не просто сьогодні говорити: Господи, помаж мене, зроби мене таким значущим, як Мойсей, як Ілія, як Авраам, але при цьому не можемо залишити навіть якихось своїх гріхів. Не то, що говорячи щось, якийсь статок свій та йти за Богом, і свідчити, і служити Господу Богові. Це дуже взагалі важливе питання, тому що кожен із нас має перевірити своє життя і вибрати, кому ми служимо: цьому світу проклятому або Господу Богу. Нехай Господь благословить вас там, де ви є. Якщо хочеш помазання, поступай, як ці люди Божі. Амінь.